Новий день, новий прорив. Мешканці вулиці Драгоманова чи не щодня страждають через відсутність води у кранах. Люди обурюються, адже центральна вулиця міста, що веде до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, перетворилась на його околицю. Як живуть чернівчани в таких умовах, з'ясовували мої колеги.
Відсутність води у кранах вже стало звичною справою для мешканців вулиці Драгоманова, адже через зношений трубопровід чи не щодня утворюються витоки.
Вулиця має таку специфіку, що ця труба, вона вже відслужила свою, труба водопроводна, вона відслужила свій термін. І в ній постійно появляються прориви, які лікуються дуже простим чином. Береться дубовий чіп, забивають і на тому кінець. І ця труба вже така, напевно, як їжак. Її давно потрібно поміняти.
Зараз на сьогоднішній день реально справа в загальних комунікаціях. І їх треба змінювати. Ці всі латання – це все на якийсь час. Ми це розуміємо, тому що в нас реально ці прориви проходять регулярно. І тут треба робити повністю.
Мешканці кажуть, центральна вулиця міста, яка знаходиться поряд із Чернівецьким національним університетом імені Юрія Федьковича, зруйнована вщент через постійні ремонтні роботи водоканалу.
Вулиця Драгоманова кількасот метрів знаходиться від всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Живу на цій вулиці і хочу сказати, що вона зруйнована вщент водоканалом. Тому що ще жодного разу я не бачив, що після своїх робіт канал відновив, чи водоканал, чи інша служба, не знаю хто, відновив так, як це має бути. Ось і ця калюжа є наслідком роботи водоканалу кілька років, уже кілька років тому назад. Ви ж бачите, там ні в року.
Громадяни обурюються, адже зайві гроші на купівлю дорогої автівки для директора водоканалу є, а ось на вчасний та якісний ремонт зношеної мережі їх немає.
Вони там якусь машину за тисячі доларів купили. Для чого? Для того, щоб вона їздила і отакі моменти фіксувала. Та де ж та машина? Учора не бачив, сьогодні я цілий день ходжу, тому що води нема. Добре, що ми отако об'єдналися, всі дзвонили і так далі, і трошки, як кажуть, камінь зрушився з місця. Ну це ж повинно бути постійно. Повинен, якщо вони мають таку машину дорогу, то повинен бути цей контрольор об'їхати.
Тим часом на водоканалі про проблему знають та вже традиційно обіцяють, що заміну мереж усе-таки розпочнуть, але не раніше наступного року.
Дуже пошкоджена труба, стара труба дуже пошкоджена, латаємо, робимо, стараємося відновити водопостачання. Зробили в п'ятницю роботу 2 метри від того місця, де пошкоджено, знов порив. Знов будемо розкопувати, але будемо планувати цей водопровід замінити. В цьому році заміни трубопроводів не буде.
А поки директор Чернівці водоканалу Андрій Колесник витрачає гроші підприємства на покупку дороговартісних автівок, коштів на ремонт мереж катастрофічно не вистачає. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.